Дорога до Нового Калинова добре розвідана журналістами. Тутешня об'єднана громада показова, бо самодостатня. сімдесят сім відсотків мешканців віддають свої голоси за Богдана Юзвяка. Він родом із села Гординя. Досвід в місцевому самоврядуванні набував від перших днів незалежності України, ініціював об'єднання та реєстрував Новокалинівську громаду.
Ми йшли на об'єднання і планували бюджет з першого січня цього року у власних коштах дев'ять мільйонів сімсот тисяч, то ми бачимо, що наш бюджет буде чотирнадцять мільйонів, тобто п'ятдесят відсотків перевиконання.
В цьому році в громаді облаштували два фельдшерсько-акушерські пункти в селах Мала та Велика Білина.
Населення мале, село маленьке, а умови прекрасні.
В приміщенні сільської ради села Гординя перед Новим роком запрацює нова амбулаторія зі стаціонаром. Тут працюватимуть більше десятка медпрацівників.
Будуть приймати на денний стаціонар людей із села Мала Білина і Велика Білина, і Велика Хвороща.
Школу в селі Корниловичі ремонтують, міняють покрівлю. Дітей в старших класах забракло, тому ступінь школи довелося понизити. Зате в приміщенні облаштують затишний дошкільний навчальний заклад і вже з вересня чекають на малечу.
Мікрорайон, який ми маємо забезпечити, це Корналовичі. Але за бажанням батьків сіл Малої Білини, в Гордині, наприклад, діти теж будуть навчатися, бо вже у нас поступили заяви.
Ми цього року вже спрямували додатково на освіту три мільйони гривень для того, щоб своєчасно виплачувати зарплату.
Перевиконання по всіх статтях доходів до бюджету вдається досягти завдяки детальному аналізу надходження та злагодженій роботі команди.
Гроші заробляє громада сама у вигляді податків, а також є гроші, субвенції на розвиток інфраструктури населеного об'єднаної територіальної громади, а також ми брали участь в різного роду написання програм. Однією з, таком, з такої програми є Фонд державного регіонального розвитку, якраз це Корналовичі школа, мільйон двісті з фонду, плюс сто сорок чотири тисячі співфінансування з місцевого бюджету. Разом з тим ми брали участь в написанні проєкту по природоохоронних заходах. Ми виграли цей проєкт, у нас пройшов відбір, і він є профінансований обласною радою. Це мільйон двісті тисяч з обласної ради на закупівлю сміттєвозної машини і триста тисяч співфінансування з місцевого бюджету.
Досягненням голова громади вважає запровадження прозорого механізму передачі землі в оренду.
Вишуковування земельних ділянок, які є резервний фонд, які, можливо, використовувалися, а ніхто за них не сплачував податки. На сьогоднішній день ми виставляємо такі земельні ділянки на земельні аукціони, які приносять прибуток. Тобто, коли ми стартова ціна за гектар ріллі дві тисячі гривень, то наші аукціони показують, що ми можемо з Орендна плата може становити з гектара ріллі п'ять тисяч гривень.
Тепер про розподіл коштів. В об'єднаній громаді вісім населених пунктів з різною кількістю ресурсів, віддаленими територіями та центром в Новому Калинові. Тут немає поняття розподілу бюджету між селами.
У нас йде розподіл коштів за закладами, а не за територією. Ставити питання про розподіл коштів між селами – це неправильно. Можливо, ті села менше дають доходу е, в громаду, але вон, люди не винуваті, що вони живуть в тому чи іншому населеному пункті. І сьогодні ніхто не збирається переїжджати, е, скажімо, чи в більш розвинений населений пункт, чи в більш спроможний населений пункт. Люди мають жити в тих населених пунктах, де вони живуть, але ми маємо їм надати рівень послуг на рівні е, середньому по громаді.
Громади об'єднуються не на один рік, тому треба планувати розвиток інфраструктури. Розбиті дороги між селами залишаються серйозною проблемою для людей. Важко добратися навіть до тепер уже наближеного центру громади.
Наша громада має амбіції мати власний автотранспорт, тобто ми хочемо запустити в себе, і ми писали цього року розвитковий проект розвиток транспортної інфраструктури населеного об'єднаної територіальної громади. Ми хочемо запустити власні автобуси, щоб мешканці нашої громади мали можливість доїзду.
Призначення органів самоврядування – надавати населенню якісні послуги. В Новокалинівській громаді це місія старост. Вони обрані в кожному селі і допомагають швидко оформити всі документи, щоб людина не поневірялася в пошуках службовця.
Об'єднана територіальна громада має мати е, населення не менше десять тисяч чоловік. Тому що це такий показник, який дасть спроможність фінансову, разом з тим і буде спроможність трудових ресурсів для залучення чи мати якийсь площадок для розвитку в дальнішому промисловості чи малого бізнесу.